Сідушечка такого плану з меблевої тканини. Виглядає ось так зверху, ось так збоку. Задня сторона в нас на липучках. Липучки міцні. Получається, тут жорстка частина, ложиться сідушка на візочок, потім закривається цією стороною м'якою і накривається зверху жорсткою. Що це дає? Воно тримається отут на желізних оцих основах крісла, тут і з цього боку. А це запобігає тому, щоб воно двигалося чи ковзалось в будь-який бік, тому що воно зафіксоване за саму сідушку. Тут тільки ось виходить вільні ці проходи для желізної основи.